І всім привіт! З вами я, Данило, і сьогодні ми з вами будемо грати за Туреччину. Так як ви попросили, щоб я за Туреччину зробив Османську імперію, ну то, як бачите, я тут сижу і я зараз буду робити Османську імперію. Так, давайте агресивність на 50, то тут все поставили. Давайте я поки що тут буду качатися. Ну, а ви, ну, для вас пройде одна секунда, а для мене багато часу пройде, поки я буду качатись. Думаю, да. Ну, думаю, я буду качатись. Ну, а ви не знаю. Ну, коротше, я вже прокачався, нападаю на Туреччину. Мені друг дзвонив, як ви бачите. Ромі Бачі, пропущений виклик. Ну, то Вуйко Роман розшифровується із Закарпатського. Якось так, коротше. Ну, я не хочу багато говорити, просто хочу вже поскоріше завоювати Кіпр. Тепер Кіпр остаточно турецький, як ви поняли. Так, все. Коротше, розшифрував. Кстати, я хочу з Закарпаття, але не знаю деяких слів. Ну, це, я думаю, по-моєму, не біда. Так, давайте я тут уже ускорю, тому що, ну, це вже досить довга війна буде, ну, бо це, самі розумієте, Сирія, Ірак. Я ще Ірак завоюю, думаю. Ну, бо чому б ні, чому б мені не завоювати Ірак? Ще може Ліван, Сирію завоюю. Коротше, ці всі країночки я завоюю. Ну, щоб не втикали, одним словом. Так, Дамаск. Так, давайте. Чи сюди гроші? Ой, які гроші? Так, все, Ліван. Ну, коротше, маленька війна із Ліваном. Думаю, Ліван я. Блін! А, все, я їх завоював. Ну, Ліван це просто easy чам. Не, вообще. Ліван, коротше, Ліван не вміє грати, не в обіду ліванцям, хоча я не знаю, звідки вони взагалі мають знати українську. Ну, добре. Ну, я ж не знаю англійську, але дивлюся англійськомовний контент. Наприклад, Містер Біст. Містер Біст. Блін, мене. Блін. Вони молодці. Тримаються сильно, але я сильніше. Так, все, давайте їх завоюємо. Це малесенька війночка була. Як ви бачите, малесенька війна. Ну, коротше, так. Війна була невеличка, так що ось так от. Так, всю армію ведемо кудись. Якесь містечко.
Ось це от зверху. Ну, в Кувейті, там Кувейт Сіті, там зверху ще якесь містечко. Не знаю, як воно називається. Можете в коментарях написати. Я просто за Кувейт ще не грав. Можливо, буду в майбутньому грати аж. Ну, типа, тепер я грати зараз за Кувейт не буду. Кстати, підпишіться, будь ласочка, я вас не прошу багато. Просто нажміть на червону кнопочку, і щоб не пропускати мої відосики, можете ще нажати на сірий колокольчик. Ну, і ще б непогано було б поставити лайк, я вас не заставляю. Так, давайте продовжувати асимільовувати мої території. Ну, не продовжувати, а почати. Так, асимільовуємо мої території. Мої території це хороші території, мої території ліпші, мої території кращі. Я взагалі люблю свої території, так. Чуть-чуть зменшу це все. Так, давайте зараз нападемо на Єгипет, бо Єгипет — це велика країна, Єгипет нам потрібний. Я думаю, я буду <clears throat> Османську імперію робити. Я там буду Лівію, Алжир, коротше, може, навіть Португалію завоюю якимось чином. Не знаю взагалі, з якого боку тут Португалія буде. Ну, але я її завоюю. А, точно, я ще Ізраїль не завоював. Точно, ну, раз яка країнка мені б не помішала. Така, як Ізраїль. Ну, Ізраїль — це маленька країнка, так що я її за пару ходів заберу. Ось. Ну, тут добре, що є система капітуляції. Те, що тут є капітуляція, це взагалі мене дуже радує. Бо капітуляція — це круто, капітуляція — це прекрасно. Блін, вони висаджуються, давайте сюди. 5, 6 тисяч ви. Блін, звідки у них стільки військ? Давайте сюди 10 відправимо, щоб вони там вбивалися собі. Блін, звідки в мене взагалі тут лайк? Ну добре, зараз почищу телефон, коли запишу відео. Ось бачите, звідки у них стільки військ? Звідки вони стільки військ беруть? Так, вони кудись висаджуються там. Ну, це не біда. У мене там 3000 військ. Якщо вони в сусідню провінцію, ну, від тої висадяться, то мені теж пофіг буде, бо я можу просто перемістити. Перемістити війська. Для мене це не задача. Так, ми вже підходимо до їхніх великих міст. Тут Олександрія, їхня столиця. Ну, коротше, великі тут міста є. Так, давайте цей хід закінчимо. Просто в мене тут, коротше, я трохи зайнятий деколи, та й я так от можу застигнути на місці. Не зважайте. О! Капітулювала ця. Ого, так. Добре. Звідки там вообще, чому в мене вона асимільована на 100%, чому там всі турки живуть? Ну, добре, <laughs> предположимо.
Звідки взагалі в тому місті турки живуть? Хм. Думаю, в другому випуску на Саудівську Аравію нападу, на Лівію. Блін, Південна Африка, ідіотська. Ну добре. Блін, у мене ж не асимільовані провінції. Точно. Ну добре, не біда, давайте зараз їх відіб'ємо. Вони 100% именно. Вони Каїр хотіли завоювати, ну круто. Довоювалися, коротше, африканці. Довоювалася Південна Африка. Кстати, інтересний факт. Із Південної Африки Ілон Маск. Ну, я думаю, ви розумієте, про яку особу йде річ. А именно про Ілона Маска, який, коротше, щось там робить. Так, вони не хочуть згоджуватись на мир. Ну, раз не хочете жити, тоді для вас буде смерть. Так, Намібія, Ботсвана, Зімбабве. Так, Мозамбік, Зімбабве. Який союз? Та який союз? Не туди нажимаю. Так, ви теж оголошуйте їм війну, вони не заслужили на життя. А тепер хочете мир? Мирок хочете? А? Не хочете? Ну добре, гнийте собі там. Ну, я думаю, на цьому серію можна закінчити. Ось так от ми розрослися. Щоб була друга частина, давайте наберемо один лайк. Ну, а з вами був я, Данило, і всім па-па. Та ще дуже сильно вибачаюсь за те, що я трохи торможу. Ну, щось, коротше, сталося, ну, я трохи торможу. Надіюсь, це вам не буде мішати. Ну, добре, на цьому точно па-па. Ну, хороших вам снів, я це просто вночі знімаю. І всім па-па.